Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І мене звуть Анастасія, хто тут сьогодні вперше. Я є експертом по роботі з підсвідомістю та наставником. На своєму каналі я ділюся різними темами стосовно мотивації, роботи з собою, своєю підсвідомістю. І, звичайно, я просто в своєму житті особисто поєдную різні методики, які допомагають мені зростати, проходити свої життєві, скажімо так, уроки, якісь випробування. І я ділюсь своїми цінними знаннями, своїм цінним досвідом з вами, для того, щоб ви могли вже сьогодні щось застосувати в своєму житті і побачити зміни, побачити, що так, воно, виявляється, працює. І цей канал для того, щоб своє життя максимально полегшувати, а не ускладнювати. Тому я буду вдячна вам за ваш зворотній відгук, за ваші коментарі, за ваші лайки, тому що я тільки починаю розвивати цей канал, і ваш фідбек, ваш зворотній зв'язок – це дуже крута для мене мотивація, щоб я розуміла, що варто продовжувати ділитись з вами, що вам це цікаво. Тому також теми, які вас цікавлять, чи запитання ви можете залишати внизу у коментарях. Я буду розгорнуто пояснювати, розказувати ті теми, які, звичайно, будуть актуальні. І сьогодні я хочу підняти важливу тему, актуальну тему у сучасному світі – це тема проявленості. І, знаєте, багато хто з блогерів, з експертів, з початкових ютуберів, які починають вести свої блоги, свої сторінки, заявляти про себе, говорити про себе. Звичайно, є дуже багато факторів, коли людина може з цього процесу злитись, не побачити результат, відчути якийсь внутрішній супротив, якісь відгуки хейтерів, які починають казати, що твій контент нічого не вартий і так далі. Звичайно, таке є. І це можливо, що не всім сподобається те, що ви публікуєте, не всім сподобається те, що ви говорите, бо хтось має свою думку, свою точку зору. І, звичайно, що якщо вона відрізняється від вашої, і ці два світи, вони не перетнуться. А якщо вони починають перетинатись, то, звичайно, то може виникнути а, якийсь дисонанс, якийсь хейт і якийсь конфлікт, якщо ви на це поведетесь і будете просто в цю ситуацію, да, більш углублятися, вестися на цей негатив. Тому на рахунок хейту, негативу все залежить, знову ж таки, від вашої реакції. Але як спокійно сприймати хейт? Як не вестись на те, що про вас говорять, якщо це якийсь негатив?
Як відключити себе від цього зовнішнього шуму, адже ви створюєте наче для людей, а у відповідь бачите, що це комусь не подобається. У відповідь ви бачите, що контент не заходить. Або ви бачите, що просто ніякого фідбеку, мало лайків, немає коментарів, немає ніякого такого дійсно теплого зв'язку з вашою аудиторією, з вашими людьми. Чому так відбувається і що з цим робити, я поясню вам на своїй теорії помідора. Я її так назвала, і ви зараз зрозумієте чому. Тому давайте з самого початку. Уявіть, що є помідор. Такий червоний, сочний, десь трошки кисленький, але дуже смачний. Його можна використовувати до різних салатів, до сніданочку. Дуже, насправді, і корисний овоч. І ось цей помідор – це ви. І уявіть, що є яблуко. Яблуко теж дуже красиве. Просто подивіться на нього, я тут картинку якусь вам додам. Яблуко дуже красиве, дуже смачне. Вирощене у якомусь саду, доглянуте, натуральне, без різних, знаєте, там шкідливих хімікатів. Це яблучко, воно дуже смачне, дуже солодке. І уявіть, що приходить якась людина, нехай це буде якась внучка, яка приїхала до бабусі у село, і вона заходить, обіймає цю бабусю і, звичайно, бачить на столі дуже ці красиві смачні яблука. І десь там збоку стоять помідори. І ця дівчинка починає насолоджуватися яблуками, дуже смачно їх їсти, сочними, соковитими. А ви помідор. І ви бачите, що дівчинка до вас не приходить. Ви починаєте думати собі, що ви якийсь не такий, що ось, я хотів би бути яблуком. І ось ці всі думки, які починають бути в помідора, що чому я народився помідором, чому я не яблуко, не сочне, не соковите яблуко, чому я якийсь кислий помідор, який нарізають в салати? Я взагалі, я просто помідор, мною не насолоджуються. Звичайно, в цей момент помідор відчуває якусь наче конкуренцію, що він недостатньо солодкий, недостатньо смачний. Він просто помідор. Ось є яблуко, яке люблять, яке сочне, а це просто помідор. І ось цим помідором дуже часто відчувають себе люди, які починають насправді вести блог, і які не бачать одразу результату, фідбеку. Вони відчувають, що вони якісь не такі. І цей помідор хоче почати бути яблуком.
І ось цей помідор, який хоче почати бути яблуком. Давайте уявимо, що він стає дуже схожий на яблуко, і приходить людина, яка хоче з'їсти яблуко, але кусає його і відчуває якийсь не такий смак. Йому кисло, неприємно якось. І тут знову цей помідор розуміє, зі мною щось не так. Ну ось, я ж виглядаю вже як яблучко, я ж хочу бути таким солодким. А тут мене беруть, їдять, і людині не подобається. Тобто людині знов щось не так. Я знов якесь недояблуко, розумієте? В цьому насправді проблема, чому блоги не розвиваються, чому люди перестають інвестувати свій час, ресурси у свою проявленість, чому людям страшно проявлятись, заявляти про себе. А проблема в тому, що є та людина, яка зайде в ту кімнату, подивиться на помідор і скаже: «Вау, який класний помідор, такий стиглий, сочний, такий соковитий і так смачно смакує навіть просто, будучи лише помідором, а в салатах, ну взагалі кайф, взагалі бомба». І знаєте, по секрету вам скажу, я насправді та людина, яка частіше в своєму раціоні їсть помідори, а не яблука. Хоча яблука дуже смачні. І це я веду до того, що коли ви, будучи помідором, починаєте у блозі проявлятись як яблуко, на вас починають приходити ті люди і та аудиторія, яка любить їсти яблуко. І коли вона з вами починає взаємодіяти якось напряму чи ще щось, вона все одно відчуває цей смак помідора, і вона може вам писати або хейт, або просто відписатись, бо ви стали з часом їй нецікаві. Але коли ви сміливо заявляєте про те, що ви помідор, ось, ви ось такий. І ви починаєте розкривати всі свої смакові грані, весь свій колір, проявляти, який він є. Ви просто починаєте притягувати в своє поле тих людей, які приходять одразу на вас, замість цих масок бути кимось. Тому що коли ви проявляєтесь в блозі по одному, а в житті ви є зовсім іншою людиною. По-перше, дуже швидко ви вигорите, живучи два життя, одне справжнє, одне несправжнє для блога. Друге, це коли ви проявляєтесь дійсно таким, який ви є, на вас приходять одразу ваші люди, одразу ваша аудиторія, які цікаві ті теми, про які ви хочете говорити, про ті теми, якими ви хочете ділитись, ті теми, які вам цікаві і від чого у вас горять очі. І саме так ви можете запалити інтерес та очі інших людей. Але якщо ви будете говорити про те, що модно, або про те, що стильно, або про те, що говорять всі, або говорять для того, щоб там набрати якусь там кількість підписників аудиторії, ви просто вигорите, і на вас прийдуть ті люди. Окей, ви дасте їм користь, але ви не будете почувати себе собою. І коли ви проявляєтесь несправжнім, коли на вас маска, люди це відчувають. Люди будуть відписуватись, а люди будуть відчувати просто ось цей дисонанс між вашим блогом і вашою енергією. Тому що завжди видно людину, яка горить своєю справою. Завжди видно людину, яка любить те, що робить. І третє, це коли ви хочете бути дуже красивим якимось яблуком, ідеальним. Але давайте згадаємо, що навіть в натуральних яблуках, в дуже смачних, там є черв'ячки, які можуть зненацька вилізти. Те, що ви хочете, яким би там не бути ідеальним, правильним, класним, гарним, стильним, розумним, високоінтелектуальним і так далі, ви можете до цього йти, досягати цього, розвиватись, робити певні кроки. Але не думайте, що людям потрібна ідеальна картинка, як у вас все класно, ви такий супер стресостійкий і у вас немає ніяких факапів у житті. Будь-яка людина, навіть духовний провідник, чи наставник, чи психолог, чи якийсь коуч, сам дуже часто в своєму житті зустрічається з тими ситуаціями, де йому потрібно направити максимальну увагу та енергію на себе, щоб спочатку дати собі, а потім іншим людям. Тому що кожна людина може потрапляти у різні ситуації, не суперкласні, не суперпозитивні. Людина може втомлюватись, людина може мати негативні емоції. Не потрібно, знаєте, оця ілюзія гуру, таких всіх просвітлених людей, які завжди на позитиві. Забудьте про це. Забудьте про цю ідеальну картинку. Вже ніхто в це не вірить, і це добре, тому що саме тоді, коли ви маєте можливість побачити шлях людини з точки А в точку Б, ви можете дійсно зрозуміти, з якими труднощами людина стикалася, чим вона може бути корисна вам, який шлях вона проходила і що вона проходить, які інструменти вона використовує для того, щоб все-таки досягнути ту ціль та реалізацію свого бажання, щоб все-таки свого складного стану повернути себе в ресурс. Що вона для цього робить, що вона використовує, як вона думає, як вона відноситься до речей. І кожний з нас не ідеальний. Вам потрібно зрозуміти те, що ваша неідеальність – це насправді і є ваша суперсила. Та суперсила бути собою, бути унікальним, проявленим, йти своїм індивідуальним шляхом і показувати, транслювати його для інших. Показувати те, як ви стикаєтесь з хейтом. І це все про самоцінність, про внутрішню опору, щоб навіть стикаючись з хейтом, ви могли вистояти проти нього, не піти в негатив, не перестати щось робити, не зневіритись у себе. Це потребує дуже великої внутрішньої сили і відчуття цінності себе, що ви варті того, щоб заявляти про себе. Відчуття того, що у вас є цінність, яку ви можете донести до інших людей. Тому найлегше і найкраще, що ви можете зробити для себе, це бути собою у блозі, не видумувати, не грати ролі, знімайте всі маски, будьте максимально чесними з собою, будьте максимально чесними з аудиторією, будьте максимально чесними зі світом. Я знаю, звичайно, також, що інколи дуже складно почати, але є дуже гарне правило, яке, якщо ви будете застосовувати в своєму житті, ви побачите, як зміниться ваше життя. Це робити все можливе там, де ви є, з тим, що ви маєте. Просто вдумайтесь у цю фразу. І для тих, хто лише починає проявлятись у своєму інстаграм чи на інших соцмережах, я рекомендую вам відноситись до цього просто з цікавістю, наче до гри. Наче ви граєте в якийсь Sims, і там відбуваються певні події, певні рівні. Або як ви граєте в Маріо, і там також рівень один, рівень два, рівень три, тому що наше життя насправді і є грою. Але на якому рівні зупинитесь ви? Чи ви скажете, все окей, мене в принципі так влаштовує? Чи ви підете далі? Підете далі у масштаб, у проявленість, у істинні бажання своєї душі. Тому що саме там, де істинні бажання нашого вищого я, нашої душі, там дуже багато ресурсу і дуже багато бонусів. Згадайте навіть зараз тих блогерів, за якими ви слідкуєте вже понад десять років. Як вони починали записувати свої відео на якусь камеру чи телефону, чи якусь іншу камеру, яку позичали у друзів. А наскільки їх контент був взагалі не ідеальним. Там були просто, можливо, якісь життєві відео, смішні, і десь не супергарна картинка, не супергарний звук, але вони просто продовжували це робити крок за кроком. І зараз Через десять років ви бачите ось їхні плоди, ось їхній результат, те, ким вони стали завдяки тому, що вони не здались. Вони просто продовжували це робити. І так в усьому. Якщо ви хочете певних результатів, пам'ятайте про накопичувальний ефект. І чи вам варто створювати якісь ілюзії свого життя, де ви граєте роль, та ким ви не є, ви будете просто витрачати час в порожнечу, бо на вас будуть приходити не ваші люди. Але якщо ви будете свій інвестувати час і будете дійсно проявляти свою особистість, свою творчість, свої думки, ви запросите у своє життя тих, хто вас чує, хто вас розуміє і з ким ви можете бути на одній хвилі. Для когось ваші слова можуть бути дуже важливими і дуже цінними. Для когось, насправді, ви вже є їхня бажана точка Б. Ви вже маєте той результат, який, можливо, хоче інша людина мати. Ви маєте вже той досвід, яким хоче володіти інша людина. Ви маєте вже ті професійні навики, які хтось тільки починає здобувати. Хтось з вас вже має ті стосунки, де є любов, повага, прийняття, про які хтось лише починає мріяти. Зрозумійте, що кожний з вас цінний, кожний ваш шлях унікальний. І не бійтесь бути собою. Ну що ж, я хотіла записати це відео насправді коротким, але як вийшло, так вийшло. Я надіюсь просто, що вам було корисно і важливо це почути, те, що сьогодні я для вас транслювала. Тому я буду дуже вдячна вам за ваші зворотні відгуки, за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки, за репости цього відео. Я дуже дякую вам за увагу і за те, що ви продовжуєте рости, розвиватись. Ви дуже молодці. Це дуже круто, що ви стали на той шлях саморозвитку, самовдосконалення і бажаєте чогось більшого. Тому що, знову ж таки, сьогодні, роблячи один маленький крок, завтра ви вже ближче до своєї цілі. І кого я надихнула почати вести свій блог, інстаграм або свій ютуб канал, я буду дуже вдячна вам за будь-який фідбек, за будь-яку вашу підтримку. Це надихає мене ще більше створювати для вас цікавого, корисного, мотивуючого контенту. І ось така вийшла теорія помідора. Я надіюсь, воно вам дуже так наглядно чи цікаво і легко було в сприйнятті, тому що я хотіла просто максимально спростити подачу вам інформацію, і в мене ось ця ідея, ось ця теорія виникла просто з потоку. Всіх обіймаю і бажаю вам, щоб кожен день був найкращим днем у вашому житті.